Сьогодні і завжди хай гордо лунає: Слава Україні! Героям слава! Цими величними словами ми наше свято відкриваємо. Усю нашу зеленоярську шкільну родину з останнім дзвоником вітаємо! Любі діти, шановні батьки, педагогічний колектив, працівники ліцею! Нехай останній дзвоник пролунає в кожному серці радісним настроєм, вірою у завтрашній день, надією на життєві гаразди та успіхи і перемогою України. Тож урочисту онлайн-лінійку, яка присвячена закінченню 2023-2024 навчального року, розпочинаємо!
За Україну.
Дорогі діти, шановні вчителі, працівники закладу, батьки, шкільна родина. Ось і завершився ще один непростий, тривожний і надзвичайно відповідальний 2023-2024 навчальний рік, який проходив в умовах воєнного стану в дистанційному форматі. Цей рік вкотре вимагав від нас не тільки дати учням хороші знання, але й захистити їх від небезпеки та зберегти найцінніше – життя та здоров'я кожного з нас. Сьогодні ми всі разом ставимо ще одну крапку у нашому освітньому життєписі. Тому я хочу згадати слова легендарної української письменниці та поетеси Ліни Костенко. І все на світі треба пережити, і кожен фініш – це, по суті, старт. Живемо не в простий час, тому потрібно пережити. А останній дзвоник – це фініш. Але, по суті, старт – початок нового рівня, нового кроку вперед. Хочу побажати вам зробити його сміливо, твердо й успішно. І попри виклики, сьогодні свято, свято останнього дзвоника. Сьогодні пролунає останній дзвінок, який сповістить про закінчення навчального року, про початок відпочинку і нових яскравих вражень. Але серед нас є ті, хто на сьогоднішньому дзвінку відчує сумні ноти. Це наші одинадцятикласники, бо це ваш останній шкільний дзвінок. І для вас він стане символом закінчення безтурботного дитинства та початком нового, цікавого, дорослого життя. Дорогі випускники, бажаю знайти себе у цьому житті і досягати поставленої мети. Пам'ятайте, що подальше майбутнє залежить від вас самих, від ваших мрій, від вашої працездатності. Вірю, що ви реалізуєте власні здібності, таланти, побудуєте успішну долю, будете гідними творцями свого життя. Адже ви – майбутнє нашої країни, люди, від яких залежить, якою стане Україна.
Дуже хочу побажати, щоб ви були гідними громадянами нашої держави. А для всіх інших наших школярів сьогоднішній дзвінок – це старт літніх канікул. Тож я вам бажаю, дорогі учні, гарного, змістовного, насиченого відпочинку, набратися сил та енергії перед початком нового етапу навчання. Я впевнена, що восени вам буде про що розказати своїм друзям та вчителям. Шановні колеги, у цей нелегкий для країни час, дбаючи про свої родини, ви не забували про своє покликання – залишитись вірними своїй професії, сіючи добре, розумне і вічне. Ми, вчителі, навчились долати страх і тривогу і з посмішкою на обличчі розпочинати урок та спілкуватися з дітьми. Тож нехай ваша криниця душі буде завжди повною здоров'ям, енергією, натхненням, а ниви будуть щедрими на врожай. По-особливому урочистим цей день для батьків наших учнів, дідусів та бабусь. Ви разом з нами пройшли цей навчальний рік, раділи успіхам дітей, переймалися їх невдачами. Ми, вчителі, разом з вами стали волонтерами і допомагали, як тільки могли та як тільки вміли нашим захисникам. Наші діти малювали, творили, і саме їхні малюнки та обереги зараз зігрівають серця наших хоробрих воїнів, які борються за перемогу. Ми високо цінуємо вашу любов та підтримку. Сьогодні безмежно хочу подякувати найважливішим, сміливим та відданим людям у нашому житті. Людям, за чиїми спинами ми можемо працювати, навчатися, здобувати знання, брати участь у конкурсах і отримувати перемоги. Хочу подякувати нашим славним та мужнім ЗСУ, які тримають не тільки фронт, але й небо, землю України і, звичайно, нас з вами. Серед них є і наші випускники. Сьогодні окрема подяка тим, хто оберігає наш спокій та водночас дбає, щоб юне покоління здобувало знання, боролося з неуцтвом, розвивало в собі мужність та чесність, вчилось берегти рідну землю та не допускати ворога. Ще раз усім дякую за роботу, за розуміння і підтримку. Та щиро вітаю зі святом останнього дзвоника, з успішним закінченням ще одного шкільного року, який кожному подарував нові знання, нові враження, нові знайомства і плани на майбутнє. Пам'ятайте завжди, Україна – це не зруйновані будинки та інфраструктура. Україна – це ви.
Бережіть себе, любіть свою батьківщину, поважайте та пам'ятайте наших героїв-воїнів, котрі захищають наше життя, нашу Україну. І пам'ятайте про те, що все буде Україна!
Ми твоє майбутнє, Україно, твої вірні доньки і сини. І допоки наша пісня лине, буде Україна на землі.
Тепер належить нам майбутнє України, і нам долати сходинки життя, бо ми надія ваша, ваша зміна, бо ми – це ваше світле майбуття.
Збирали вчителі нас у
Classroom! Всіх наполегливо учили дистанційно.
Всіх уроків долучалися у
Zoom! І на платформах інших офіційних.
Ми вчились зосереджувати увагу.
Коли онлайн спросоння слухали урок. До знань самі вже відчували тягу.
Для нас то був Особливо для мене.
Скінчилось наше тут шкільне навчання. На шлях новий уже ступати час. Несуть на крилах мрії й сподівання. Нове майбутнє вже чекає нас.
Ніколи рідну школу не забудем, хоч скільки років не пройде, але до вас завжди приходить будем. Сюди дитинство нас стежина приведе.
Право надати останній дзвоник у цьому навчальному році надається випускникам Зеленоярського ліцею Андрущенку Сергію та Погорелець Поліні.
Прощавай, рідна школа!
Хай лунає дзвоник, як завжди, і сумують всі випускники. Школа відпускає нас життя, і нехай закінчиться війна, хай перемагає зло добро, і розтопить лід наше тепло. Ми за мир у світі на землі, діти України, вчителі.